O kurwa!
Привітик! Якщо ти в певній мірі страждаєш від того, що тобі важко стати частиною реального життя і соціалізувати себе в суспільство, то це аніме ідеально для тебе підійде. Низькорівневий персонаж Томозакі – це серія легких романів, адаптованих до аніме. Вона досліджує життя старшокласника на ім'я Фумія Томозакі. Те, що робить це аніме унікальним, так це його особливий погляд на перспективу геймера у наших сучасних реаліях. Історія аніме «Низькорівневий персонаж Томозакі» бере свій початок у шкільному середовищі, але вражає своєю унікальністю у підході до розповіді про життя підлітка. Сюжет починається із зображенням головного героя Фумії Томозакі, який переживає складнощі соціальної адаптації та взаємодії в школі. Томозакі розглядає своє життя як просту гру, де він опинився на самому низу соціальної ієрархії. Він вважає, що правила гри дуже несправедливі, та його життя – це погано просто спроєктована гра, де йому не вистачає навичок для успіху у соціальній сфері.
Нормально, здесь все нормально.
Однак все змінюється, коли він зустрічає Аой Хінамі, одну з найбільш успішних і популярних учениць школи, а також його суперника в одній популярній грі. Хінамі пропонує Томозакі послухати її поради, щоб покращити його соціальний стан і навички, та піднятися на верхню сходинку соціуму. Головний герой погоджується на цей експеримент та починає слідувати її порадам. Під час цього шляху становлення нормальної людини під поглядом Хінамі, аніме розкривається як захопливий шлях самовідкриття Томозакі. Він змушений розглянути свої переконання, змінювати свої дії та розкривати свій потенціал. З часом відбувається його еволюція від низькорівневого персонажа до особистості, яка здатна на набагато більше. Аніме глибоко поглиблюється в теми дружби, романтики та важливості самовизначення.
Хто я?
Я футбольный мячик.
Після непоганого першого сезону, який вийшов у 2021 році, аніме отримало продовження і на наступний сезон. І перша серія другого сезону уже навіть вийшла. Тому я раджу кожному глянути, бо попри хорошу якість анімації, у аніме присутні красиві персонажі, цікавий сюжет, захоплюючий ріст. Тому, якщо ви шукаєте аніме-серіал, який поєднує в собі гумор, романтику та самовідкриття, то це може бути саме те, що вам потрібно. І це аніме може стати цілком, скажімо так, посібником для того, щоб ваша адаптація у суспільство була успішною. На цьому моменті свій огляд і знайомство я завершив. Якщо ви переглянули це аніме, дайте мені знати про свої враження у коментарях нижче. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал для отримання більше аніме-контенту і також мене мотивувати. Та натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати новини і нові відео. Ух, ледве вимовив. До зустрічі!
Way I let you slip by. No way I let you say bye. Can we watch?